Дяка Збройним силам України, завдяки яким проводиться цей чемпіонат, завдяки яким ми можемо спостерігати за своїми улюбленими командами. Безмежна подяка. Не забуваємо донатити.
тридцять третьої окремої механізованої бригади.
Перший символічний удар по м'ячу зробить Олександров Андрій Васильович, старший солдат, командир мінометного розрахунку тридцять третьої окремої механізованої бригади. двадцять сьомого січня цього року він отримав вогнепальне поранення під селом Роботине Запорізької області.
двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року отримав вогнепальне поранення під селом Роботине Запорізької області.
Дякуємо нашому захиснику. Ну що, розпочався у нас цей поєдинок. Поєдинок, про який, ну, принаймні в Хмельницькій області говорять багато. Це його запресингувати. І, в принципі, можливо, це далося в знаки. Зараз передача на Кравчука. Кравчук! Кравчук пробиває повз ворота. Мороз. Мороз пробиває дуже неточно. Мега на штрафний майданчик. І Цибульник там головою все ж таки дали можливість пробити капітану Поділля, але дуже неточно. На штрафний майданчик. На Мороза. Мороз пробиває неточно. Знову епіцентр в атаці. Беженар. Беженар пробиває! Дуже небезпечний кутовий там. Непогодов десь кінчиками пальців зміг перевести цей м'яч. Дуже небезпечно зараз, мабуть, найнебезпечніший момент у цьому матчі. Климець. Штрафний майданчик. І тут Миронюк на Мороза. Мороз пробиває під ногу. Миронюк дуже небезпечно зараз було біля воріт Непогодова, але все ж таки, знову ж таки, відзначаємо голкіпера Поділля. Беженар запускає Танчика, Танчик прострілює. Тут Чушенко в підкаті. Небезпечно, Ліповуз пробиває повз ворота. Чергова небезпечна атака епіцентру, ну, завершується неточним ударом. Переводить гру праворуч і до Гемега м'яч не доходить, але тут Оробець. І Оробець дуже небезпечно, але повз ворота. Що перший тайм у Кам'янці-Подільському завершився. Матч епіцентр Поділля, рахунок нуль нуль. Отож, розпочався наш другий тайм. Тут Кристін. Кристін зберігає м'яч для своєї команди. Атака епіцентра. На Климця. Климець пробиває і Непогодов зараз рятує свою команду. Сейф від Дмитра. І ще один шанс для епіцентра був відкрити рахунок.
дев'яносто сьомий Олександр.
Климець, двадцять восьмий Андрій Ліповуз, восьмий Микола Миронюк, другий Олександр Жмудь,
Климець цілив таку дальній нижній кут. Подача. Ліповуз головою в стійку! Поперечка точніше. Атака продовжується. Хапається за голову зараз Ліповуз. А його команда атакує і далі. Миронюк. Там м'яч влучає комусь в голову, здається, Сіміні.
сімнадцятий Іван Бандера, шостий Гліб Савчук, двадцять третій Андрій Павлученко, двадцять другий Владислав Кристін, п'ятий Євген Запорожець, дев'яносто восьмий Андрій Ляшенко.
Ну і ще один кутовий у нас буде. Бачимо, виграв тут позиційно Ліповуз. І Непогодов там вже був безсилим.
Головний тренер Сергій Нагорняк. Тренер Олег Надуда, тренер воротарів Вадим Боженко.
Ну, навіс. Тут Ліповуз пробиває і забиває один нуль. Ну, знову ж таки, залишили Ліповуза самого. Він там здорово відборовся. І відкриває в нас рахунок на сорок дев'ятій хвилині. Андрій Ліповуз. Давайте переглянемо ще раз цей епізод. Там з Веремієнко один одного притримували. Ліповуз все ж таки е, корпусом. Зараз Кравчук. Кравчук з м'ячем. Є праворуч від нього Беженар. Кравчук поки що намагається йти в обіграш. Обігрує Чиженка. Кравчук пробиває! І там, схоже, від Непогодова йде м'яч. Ні, все ж таки, це не точний удар від Кравчука. Дуже неточний, насправді. Намагався він поцілити у дальній від себе кут, але не вдалося. Слав Кристін набирає швидкість, іде лівою бровкою, зміщується трохи в центр, віддає передачу на Беженара, Беженар пробиває повз ворота. Влучив у сітку, але з зовнішнього боку. Беженар пригальмував і перевів гру праворуч на Кристіна. Ну, зараз вихід три в чотири. Кристін. Кристін входить в штрафний майданчик, Беженар і гол! два нуль! два нуль настає рахунок у цьому матчі. Андрій Беженар відзначається. Ну і відзначимо дії Станіслава Кристіна. Подивіться, як зараз зіграв здорово Кристін, прокинув собі на хід, начебто. Там був Беженар, і Беженар зразу в один дотик, не думаючи, пробив, і головне для його команди влучно це зробив. Савченко прибирає м'яч під себе і прибирає Кристіна навіс. І зараз гол! Сніжко забиває. шістдесят п'ята хвилина матчу.
Інтрига в нас повертається.
Гол у ворота «Епіцентр» забив сімдесят сьомий номер Олександр Сніжко.
Ну, відзначимо тут Савченка. Ніком, атака епіцентру продовжується. Миронюк налаштовано удар і Непогодов, а тут добивання повз ворота. Боженар. На Столярчука. Столярчук там, схоже, скидав під Нагамола. Тут удар Савченка не точно. Билися. Продовжує Поділля володіти м'ячем. Сімінін. Знову Столярчук. А отут кутовий дуже небезпечно було. Зараз Столярчук так ближній кут пробивав. І Білик відбив. Що у нас п'ятий кутовий біля воріт епіцентра у цьому матчі. Вже Непогодов біжить, я бачу, штрафний майданчик епіцентра. Савченко. А, Непогодов там, <laughs> мені здалося, навіть кулаками вже хотів пробити. Підбирання за Поділлям, атака хмельничан продовжується. Дуже напружена зараз ситуація біля воріт епіцентра. Схоже, затамували подих зараз на трибунах, а тут блокують удар Каранки, Григорощук. І хто знає, якби не Григорощук, чим би зараз завершився цей епізод. Кравчук пішов в штрафний майданчик допомагати епіцентру. Навіс. На Непогодова, Непогодова. І все. Лунає у нас фінальний свисток Петра Кузовлєва, який сповіщає про те, що матч Кам'янця-Подільського завершений. Епіцентр у дев'ятому турі здобуває перемогу над Хмельницьким Поділлям з рахунком два один.